В мене до вас є пропозиція. В мене до вас є пропозиція. Ви перестаньте виховувати депутатів в залі. Ну, по-перше, то ж не малі діти. По-друге, жіночка перший раз депутатом. Може, вона щось і не те сказала, то ви їй поясніть. Ну, і це буде нормально. А то ви її тут склоняєте як малу дитину. І, ну,
Пане Місяць, тут не школа, а є сесійне засідання депутатів.
Звичайно, звичайно, тому...
Прошу, будь ласка, якщо має бажання депутат, щоб його навчили, вона має прийти до секретаря ради або навіть до мене, я можу навчити.
Я думаю, що обов'язково підійде. І з мотивів голосування.
Так, прошу.
На комісії, коли розглядалось, я вже це говорив, коли розглядалось, коли ми включили виконком на бюджетній комісії Печенюка, коли розглядалися рішення по виконкому, рішення по надбавках, рішення там по бюджету, все, ми, Радикальна партія голосувала за ці рішення, тому що я вважаю, що посадова, як бувший чиновник, до речі, як посадова особа найвищого рангу місцевого самоврядування, вона має мати достойну зарплату, щоб убезпечити від різних корупційних діянь. Для того, щоб вона могла, ну, якби, проводити цю життєдіяльність і всі інші речі. Але в зв'язку з тим, що не було проголосовано по регламенту, не було проголосовано по виконкому, по виконкому проголосували за основу, проголосували за те, щоб включити ще двох членів, потім перенесли на наступну сесію, тому з цих мотивів Радикальна партія не буде голосувати за ці надбавки. Давайте ми проведемо це все у відповідність, а потім будемо проводити фінансову частину. Дякую.